А в реанімацію, той сюди їде.
Радянський пішов реанімацію. А грубий вже там порубав.
Сьогодні на території Золочівської центральної районної лікарні ми проводили комплексне об'єктове навчання з цивільного захисту. Метою даного навчання було навчити керівний структурний підрозділ лікарні, командирів формувань цивільного захисту оцінювати обстановку і своєчасно приймати правильні рішення при виникненні надзвичайних ситуацій. І от ці завдання були сьогодні перед нами поставлені, і е, наскільки ми з ним справитися, буде судити вам. Було розроблено чотири таких завдання. Перше завдання – це була дорожньо-транспортна пригода, де в тій дорожньо-транспортній пригоді до нас було госпіталізовано шестеро потерпілих, які госпіталізовані в реанімаційне, в травматологічне і терапевтичне відділення. Ну, щоб ви зрозуміли, що це навчання і, відповідно, ситуація була змодельована, але ми все ж таки старалися максимально її наближити, наблизити до реальних ситуацій, тому що з такою ситуацією ми зустрічаємося надзвичайно часто, так, і просто ми ще раз пройшлися по всіх етапах, як правильно надавати допомогу при таких масштабних поступленнях в нашу лікарню.
Що є, тут буває?
Закрита черепно-мозкова травма,
При свідомості.
Втрата свідомості була, зараз я Втрата свідомості була, зараз я
Обставин травми не пам'ятаю. Зараз.
Звичайно, занесли справді.
Тобто
Щитом до себе. Суто жовтий жовтий. Суто жовтий, суто жовтий.
Нога в положенні згинання, приведення до внутрішньої ротації, значна, значне вкорочення. Хворому проведено е, рентгенографія, виставлений діагноз е, вивих лівого стегна, хворий госпіталізований в травматологічний відділ. Ще була у нас хвора, яка скаржилась на хворий, не хвора, а скаржилась на тремор кінцівок, біль голови, видимих пошкоджень немає. Е, Провірений замір тиску, тиск був високий, хвора була в емоційному збудженні, проведено медикаментозне лікування і хвора госпіталізована в терапевтичний відділ. Ну і все у нас такого.
Другим е, таким етапом це була змодельована ситуація пожежі на гаражах, в гаражі, вірніше, на господарському дворі Золочівської лікарні. Також е, силами е, пожежної добровільної дружини ми почали гасіння даного загорання самостійно, а тоді повідомляли всі зацікавлені служби, в першу чергу службу сто один, і вони приїхали нам на допомогу, щоб локалізувати займання, імітоване займання, щоб ви розуміли. І знову ж таки ви бачили, як це все відбувалося насправді.
Третій е, такий етап нашого навчання е, також буває в житті надзвичайно в нас часто, це є е, аварійне відключення електроенергії в Золочівській лікарні і план дій, як ми діємо в даній ситуації. Ми на території лікарні маємо дизельну установку, яку в разі потреби, коли таке стається, також навчені люди спрацьовують, щоб безперебійно було постачання електроенергії в, в наш заклад і ніхто від цього не постраждав. Так само цей етап було висвітлено в даному репортажі.
Робіт на лініях електромережі Золочівським РЕМ електропостачання лікарні припинено. Для забезпечення діяльності лікарні відповідальному за резервне електропостачання Варламову відновити електропостачання лікарні шляхом запуску дизельної електростанції.
Добре.
Всі можуть подивитися, як виглядає наш дизель.
Дизель сто кіловатний, який забезпечує роботу всіх електро, всього електрообладнання на території лікарні, і також включаючи котельні установки. В разі чого, то...
Запас пального на літній період
А запас, та, на літній період запас пального на п'ять годин, на зимо, роботи зимового на десять годин.
роботи.
І для того, щоб безперебійно працювало, ще з боку стоїть бочка, якою підвозять по, по, по
Дизель.
По потребі.
потребі дизельне паливо.
І четвертий етап надзвичайно для нас був повчальний, тому що ми з таким не стикалися і, дай Боже, щоб ми ніколи з таким не стикалися. Це е, змодельовано було, що двірник нашої лікарні біля мусорних баків е, Знайшла сумку з невідомим предметом. Правдоподібно, нам було озвучено, що це має бути граната. І так само було відпрацьовано порядок дій працівників лікарні в даній ситуації, що ми обгородили місце, де знайшли даний предмет, повідомили відповідні служби, повідомили службу і Національної поліції, і пожежників, і Службу безпеки, і чергового райдержадміністрації з цивільного захисту. І, відповідно, вони, приїхавши на місце виявлення даного предмета, також і нас вчили, як ми в подальшому мали поводитися в даній ситуації. Тому що, якщо би більш реально розглядати цю ситуацію, ну, в реальному житті, тоді нам би прийшлося евакуйовувати наших пацієнтів з відділень, які максимально наближені до знайденого об'єкту. Правда, евакуації не було, але ми також в такому теоретичному плані опрацювали, як дана евакуація мала би відбуватися, хто за ким, скільки людей, хто би мав бути задіяний, яким шляхом ця евакуація мала би бути проведена. Ну і е, тоді ще було опрацьовано таке чисто теоретичне е, питання, як лікарня з умов звичайної роботи, це є звикла робота, при надзвичайних станах, при е, воєнній загрозі, як має бути перепрофільована лікарня в умовах роботи в надзвичайному стані. Так само це вже було чисто теоретичне завдання, і ми е, ну, відпрацьовували його чисто в теоретичному плані. Що би мені хотілося сказати, що весь цей процес, який ми проводили, ну, не можна сказати, що ми його не знаємо, але дуже, ну, доцільно і правильно керували нашими діями наші інструктори, наші, які приїхали нам на допомогу, а саме Наливайко Дмитро Дмитрович, завідувач навчально-консультаційного пункту в місті Стрию, Чуль Олександр Федорович, завідувач навчально-консультаційним пунктом в місті Броди, Литовинський Віктор Олегович, майстер виробничого навчання циклу практичної підготовки вдосконалення керівних кадрів першої категорії з цивільного захисту. Люди дали нам посильну практичну допомогу. Ви бачили в сюжеті, що відповідно були задіяні служби і екстреної медичної допомоги, були задіяні служби і е, Державної служби надзвичайних ситуацій, і е, поліції, е, і служби безпеки. Ну, тобто всі екстрені служби приймали участь максимально наближену в даному навчанні. Хочеться всім подякувати за злагоджену роботу, за можливість підгадати ще раз, як ми маємо поступати в, чи, в тих, тих чи інакших ситуаціях, які, боронь Боже, трапляються в нашому житті.